У квітні 2023 року усі рецептурні ліки відпускатимуться лише за електронним рецептом, говорить начальник управління охорони здоров'я Волинської ОВА Юрій Легкодух. З його слів, влітку почалося впровадження електронних рецептів на антибіотики. Весною воно продовжиться на інші препарати. За словами сімейної лікарки Ірини Андрійчишиної, за минулий рік її пацієнти отримали 1200 електронних рецептів.
Щодня до мене звертаються пацієнти, які хочуть виписати рецепти по програмі «Доступні ліки», а також електронні рецепти на антибактеріальні засоби. Незалежно від того, чи пацієнт має декларацію, ми приймаємо пацієнтів і внутрішньо переміщених осіб, і всі, хто звертається.
76-річна Софія Свищ лікується на денному стаціонарі. З її слів, 5 років тому вона та її чоловік перенесли інсульт. Каже, потреба в ліках є завжди, електронним рецептом користуватися звикла.
Добре, виписали, прийшла з цим, з мобілкою в аптеці видали нам. Привикаємо. <laughs> Молодшим краще, може, старшим трошки може, складніше, але нічого, вчимось.
Прийшов, взяв, це все.
За словами завідувача аптеки Олега Гаврилюка, щодня з електронними рецептами звертаються від 10 до 20 лучан.
З 1 квітня 2023 року планується провести електронні рецепти на всі рецептурні ліки. Зменшилось саме лікування, пацієнти йдуть строго з рецептами. Зимовий період антибіотики більше звертається пацієнтів, бо більше хворіють. А доступні ліки от по тій програмі, то постійно йдуть люди.
Як розповів Юрій Легкодух, за минулий рік на Волині лікарі виписали орієнтовно 16 тисяч електронних рецептів на антибіотики та понад 49 тисяч для отримання інсуліну.
Це реформування повинно відбуватися і в подальшому для того, щоб ми чітко бачили, які групи препаратів прозоро використовуються.
Точний перелік препаратів, які відпускатимуть за електронним рецептом з 1 квітня, каже, уточнюється. За попередньою інформацією, до нього увійдуть деякі протисудомні засоби, гормональні препарати, вітаміни, кроворозріджуючі, антидепресанти, обезболюючі та заспокійливі. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.